Після народження лялька на маму ставиться, контакт шкіра до шкіри. 2 години ми наблюдаємо за дитинкою, за мамою, прикладаємо до груді. Через 2 години після родів лялька ставиться під лампою. Ми тут, як каже, важимо її, міряємо. Ну і після пологів через 2 години жіночку переводять на післяродове відділення.
Саме так з'являються та проводять перші години свого життя малюки в Ужгородському міському пологовому будинку. За минулий 2014 рік тут зареєстрували 4018 пологів. Це, як зазначає тимчасово виконуючий обов'язки головного лікаря, один із найбільш багатих на народження років.
Минулий рік у нас був такий досить плідний, скажімо так, тому що така кількість родів, 4018, у нас за останні роки ще не було. Це у нас такий рекорд невеличкий, я би так сказала. Причому народилося 2081 хлопчик і 1973 дівчинки. Двійні було 72 жінки з двійнями прошлого року і 2 жінки із трійнями.
Новорічна ніч не стала винятком для лікарів. Свято вже із малятами зустріли 9 мам, 6 з яких ужгородки та ще 3 з Тячівського, Хустського та Великоберезнянського районів.
За новорічну ніч у нас було 9 пологів всього, мається на увазі із 12 годин 31 числа з переходом на перше і до 21:00 1 січня. Так? Із них 6 жінок було ужгородські. Народжувалися і дівчата, і хлопчики, ну із цих 6 ужгородок, які народили за цей період, про який ми говоримо, 4 хлопчики, 2 дівчинки народилися. Так?
Виноградівське подружжя Романа та Оксану лікарі запевняли, поповнення в сім'ї з'явиться не раніше 11 січня. Однак іншої думки була маленька Марія, яка з'явилася на світ на саме Різдво.
Нам так прогнозували з 11 по 14 січня народжувати. Ну, так сталося, що 6 січня вже почалися потуги, ну, і перейми, і народила я в 00 годин 12 хвилин 7 січня.
Я думав, що ми ті свята вдома перебудемо, спокійно поколядуємо, прийдуть родина, бо ще й в хлопчика нашого день народження 8 січня. Отак стало, що 6 ранку, 5:30, жінка мене буде, каже: вставай, хлопчику. <laughs> Води відійшли, я все, машину спакували, вже були ми спаковані, верніше. Прогріли, та все, за 2 годинки ми були вже тут в пологовому будинку, слава Богу, в приймальному все швиденько пройшло. Оформили нас передродову в палату, і от 7 січня я сидів біля жінки, був там з нею, рівно в 12 по 12, бо дивився на годинник. Народилася дівчинка.
Загалом вже за 9 днів нового року в Ужгородському пологовому будинку вже пройшло 105 пологів. За цей час встигли з'явитися на світ і дві двійні.